Із директором з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий вечір вам, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили знов.
Дякуємо, що відгукнулися, знайшли час і можливість. Роз'ясніть, будь ласка, наскільки ймовірний сценарій того, що Трамп справді підтвердить ось цей перегляд, і що означає втрата правового статусу для тих українців, які вже рік, два, а то майже три проживають за програмою U4U в Америці?
Це не тільки українці, які тут є через U4U, але так само тимчасовий статус, який підписує президент що 18 місяців. То це включає ті понад 200 тисяч українців, які прийшли від 22-го року до США. А щодо найновішої новини, ми про це починали чути вже від січня цього року. Декотрі адміністратори в Вашингтоні згадали до наших, не до нас, але до різних містах, які очолюють такі так звані офіси нових американців. Це іммігранти, біженці, переміщенці. То були новини від шепоти такі або то неформальний анонс, щоб міста були приготовлені, що, мабуть, різні програми будуть скасовані цього року, включно не тільки українські, але з Венесуели, який статус був скасований вже, і з Гаїті, і інших країнах. Тепер вже через минулого тижня ми чули трохи остріше, що це терміново. Зараз тоді, коли багато ми чули від наслідки зустріч у круглому кабінеті, мабуть, це є який натиск на Україну. Це ми розуміємо, що тут багато прикрість би було. Перше, для людей особисто, що їх би вигнали, чи це прямо до Європи, чи через Гуантанамо Бей, де вони хочуть, Америка хоче висилати мігрантів перед тим, що вони висилають до інші. Як і так само Україна зараз тепер у стані війни, як їм і МЗСом, і консулярні дипломати, як їм якось включитися до ту справу повернення людей, то це буде зовсім скомпліковане.
А чи може йтися про депортацію? От, приміром, позбавили українців, і не тільки українців, ось цього правового статусу. А що далі?
Ага. Що далі не є виразно. Ми шукаємо приклади, так як я сказав, TPS, цей тимчасовий статус, який мали не тільки українці, але тут приклад Венесуели. Зараз тепер шукають у американці, де вони бувають і як терміново їх вигнати, депортувати. Так ми би не хотіли.
Ми би не хотіли так само, як зміна була правила американські, що вони дозволяють тепер поліцаями дістатися до наших церков, до наших шкіл, я кажу наших, як будь-які школи і церкви в Америці. То раніше так не робили, але так тепер змінили думку нова адміністрація. То це ми би не хотіли побачити. Я думаю, одне, що ми побачимо терміново, є будь-які судові справи, бо цей статус був доданий до українцям, бо перш за все вдома в Україні небезпечно. Це формально так було рішення Держдепартаменту. І ми не кажемо, що для всіх вас, з яким я спілкую, ніхто не може жити в Україні, але американці, ті, що би надали візи, як ви розумієте, що для декотрих візних справ не включається через посольство в Києві, а тепер через Варшаві і Франкфурті. Це чому цей статус був наданий. Не що навзагал було небезпека, але що американці самі не включили традиційні такі візинні справи у Києві чи де інше в Україні. Аж поки це повернення буде, я думаю, є рішення судове, яке би могло це зупинити. Ми так само би хотіли, щоб всі біженці, всі переміщенці тут в Америці не журилися так багато. Ми не хочемо, щоб було паніковання, бо будуть різні кампанії, різні агітування, щоб у підтримці їх зараз тепер. І включно я би тільки згадав два ресурси. Перше є український імміграційний task force, який має веб-сторінку. Це є включення різних юристів в Америці, хто підтримують і допомагає до нинішнього дня біженців в Америці, специфічно українських біженців, як і так само майже щоденно почесна консул України у Філадельфії, пані Ірина Мазур, на Фейсбуці видає відеосюжети, які пояснюють найновіші новини і за що треба журитися і за що треба приготуватися.
А поясніть, будь ласка, ще такий момент. Чи рахували у Сполучених Штатах Америки втрати від такого рішення, від позбавлення українців правового статусу? Адже ми говоримо там про 240 тисяч українців, які мають ось цей тимчасовий правовий статус в Сполучених Штатах Америки, і більшість із них працюють легально і сплачують податки. І це суттєве наповнення бюджету.
Стопроцентово, але так само є думка нової адміністрації до будь-яких людей, які є зараз в Америці без офіційного статусу. Всі ті, чи з будь-якої країни, їхні податки включаються до федерального бюджету, а це як риторика специфічно з цієї нової адміністрації, але навзагал з республіканської партії їм це не обходить. Найважливіше, що вони бачать, що будь-хто тут нелегально, навіть і що вони прийшли легально справу, вони і відкрили двері, навіть Америка просила їх приїхати, що тут буде безпека їм. А коли цей статус міняється, що вони вже тут без офіційного статусу, тоді нова адміністрація каже, що їх треба вигнати, і будь-яка допомога до федерального бюджету це неважливо їм.
А як самі американці, корінні, які проживають в Сполучених Штатах Америки, ставляться до того рішення, яке може запровадити Дональд Трамп стосовно українців? Адже ну, є статистичні дані про те, що левова частка американців, вони підтримують Україну, українців і переймаються тим, що відбувається в нашій державі, де йде війна.
Я можу казати через анекдоти, що українські неурядові організації отримують імейли, дзвінки, різні меседжі у підтримці українців від простих американців, як вони можуть допомогти зараз тепер. Не тільки в Америці, навіть мої друзі в Канаді отримують від американців, по-перше, вибачення, що Америка так поводиться, але так само вони передають гроші до неурядових українських організацій там так само. Тут ми відчуваємо багато підтримки від американців. Ми бачили тільки кілька днів тому масштабні маніфестації. Через вихідних так само буде у Вашингтоні, як і інших штатах, знов маніфестації. І це не є тільки українці. Багато з тих є прості американці, які ненавидять це, що зараз тепер міняється стан Америки щодо України.
А ви спілкувалися з українцями? Як вони реагують, оцінюють, і чи, можливо, хтось із них шукає вже якісь альтернативні рішення, аби не допустити того, щоб їх депортували? Можливо, самі хочуть виїжджати там в ті ж країни Європи?
Так, тут є трохи скомпліковане втім, що 240 тисяч ми знаємо, скільки фактично приїхали, але ми не знаємо, скільки з тих 10 тисячів виїхали вже. Декотрі, мабуть, тут переживали рік, кілька місяців, але не було будь-які системи, щоб вони знайшли проживання чи робіт, і, мабуть, вони переїхали в іншу країну або самі повернулися до України. То це одна цифра. Друге, Так, розмовляю щоденно з українцями, які тут на U4U чи TPS, у самій моїй парафії Святого Юра, у місті Нью-Йорк. Багато наших новіших парафіянів тут зараз тепер як переміщенці. Це багато, як очевидно, діти і жінки. І ми дуже журимося про їх, щоб вони закінчили шкільний рік, щоб всі діти і мами знали, де наступні кроки їм будуть. І чи це через судові справи ми зупинимо їх, чи інші способи. Я думаю, є багато підтримки в Америці, щоб як знайти якісь можливість їх захищати.
І наостанок є низка європейських країн, які пропонують українцям для того, аби вони поверталися на батьківщину, грошові компенсації. Там, до прикладу, таким методом пішла Швейцарія, вони там пропонують чи то 4, чи то 5 тисяч євро за повернення до України. Чи розглядається такий якийсь варіант у Сполучених Штатах Америки для того, аби, ну так би мовити, стимулювати повернення українців додому?
Є різні вже пропоновані ідеї через останнього року. Ви зрозумієте, що того було втомлення в міжнародного світу перед ті зміни, що сталося після виборів в Америці. Бюджети різні міжнародні вже зменшили допомогу для біженців. Але є країни, так як Австралія, яка відкрила можливість, щоб українські переміщенці залишилися і отримали повне громадянство. То в інших країнах були і інші підхід і мета щодо тих переміщенців. Зі самого початку різні адвокати тут в Америці ми збирали, наша українська громада, наші церкви, культурні центри, би прохання мали до найновіших тих, що приїхали, і пояснили, що тут легко буде вам в Америці і що би легше було в Канаді чи в інших європейських країн. І це чому ця цифра 240 тисяч не є 100% акуратна, бо декотрі зрозуміли, що тут в Америці нема такої допомоги, як в інших країнах. Так само нема безкоштовного захищання здоров'я тут в Америці, і різні кошти є набагато вищі, як в інших країнах.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, за погляд із середини, за те, що поділилися свіжою інформацією і знайшли для нас час. Андрій Добрянський, директор із комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був із нами на зв'язку. І говорили ми про рішення Трампа стосовно того, аби позбавити українців, які тікали від війни до Сполучених Штатів Америки, в цій державі правового статусу.